Мої вітання. А як бути сьогодні впевненим? Переглядаючи соцмережі, ми бачимо щодня красивих, успішних та впевнених в собі людей. Проте ми забуваємо, що це лише один кадр, один епізод з життя, навіть, можливо, і обкладинка. Ми не бачимо всього закулісся. Інколи може закрастися думка в деяких, а можливо, треба скопіювати свого кумира чи людину, яка подобається, чи то зовнішність, поведінку, або навіть вчинки. І чи це правильно? Тож перегляньмо один з прикладів копіювання і зробімо правильні висновки.
Тренерка права, Райлі ще не готова. Та ми лише за крок від нової Райлі, досконалої. Тільки цього нам бракувало. Ми доведемо, що ми вогняна орлиця і що задля команди на усе ладні. Нарешті ми зріднилися з ними. Що скажеш, почала?
Ну я.
Супер! Червоний реально наш колір.
Я тобі кажу. Прикольно, я пам'ятаю.
Знаю, їм страшенно заздрісно. Пробачте.
Їм до нашої крутості, як до неба рачки.
Привіт, Мічиганко! О, розчервонілася, так?
Є! Їм зайшло!
<laughs> Ти як, не проти? І я знаю, формально я ще не вогняна орлиця, та все ж ми в одній команді, хай це буде як знак.
А, все нормально. Ти хоча спала уночі?
Коли? Це нереально. В нас вже супергра.
<laughs> Ти про тренувальний матч? Я ж казала, народ, не накручуйте новеньку. Усе гаразд, Райлі, круто, що ти на куражі. Готуйся закидати шайби.
Так, звісно.
Вал закинула дві шайби, щоб стати вогняною орлицею. Знаєш, що ліпше за дві? Три! Я теж збиралася це сказати, ми збиралися сказати це хором.
Отже, ми побачили приклад копіювання зовнішності. Кожний в житті має свою дорогу і свій життєвий шлях. Розгляньмо приклад. Щодня, ідучи на вулицю, без цього ніяк. Що ми робимо, як ви думаєте?
Звісно, треба взутися. Але ми ж обираємо взуття не тата, не мами, ні сестрички, ні братика, лише своє, ні більшого, ні меншого розміру. А що відбуватиметься, якщо ми взуємо чуже взуття, чужі кросівки? Чи буде нам зручно йти? Звісно, ні. Ми можемо натерти свої ноги, або нам буде зовсім некомфортно. Тож, хто переглянув мультфільм «Думками навиворіт» до кінця, можна сказати, що дівчинка намагалася скопіювати інших. Не лише зовнішність, а навіть і манеру поведінки. І врешті-решт вона зрозуміла і стала щасливою. Коли стала, звісно, собою. Коли ми дивимося на впевнених людей, і інколи з'являється питання, а в чому їх секретик? В чому впевненість людини полягає? В чому неповторність, особливість, індивідуальність, унікальність? І секрет, звісно, це бути собою. Не повторювати чужий шлях, а лише свій. Тож я вам усім раджу бути собою. Хоча ви можете мене, звісно, спитати і сказати, але ж це неможливо щодня бути впевненим, і інколи виникають і страхи, і сумніви. Так, це правда, це нормально. Але що треба робити? Вірити в себе. А що це означає? Це означає, що вірити в себе – це долати свої страхи та сумніви, протистояти ним. Страшно? Все одно, попри страхи, йти вперед. Тож, я вам усім бажаю лише бути собою, йти своїм шляхом, у своїх кросівках, не в чужих, попри перешкоди, але долаючи сумніви та страхи. І тоді ви станете впевненими в собі. І інколи, можливо, навіть будуть заздрити вам інші люди. Тож, я сподіваюся, ви зробили правильні висновки. До нових зустрічей, мої хороші!